Так, ну, майже. Так, це, мабуть, дійду вже цей ряд. І будемо завершувати, друзі. Сьогодні у нас дуже файний день, багато чого встигли. І то є добре. Навіть встигли більше, ніж я сподівалася. А то взагалі дуже добре. Ось ми майже дійшли до куточка. Обриваються. Ось тут навіть видно, що вони просто обірвалися, ці нитки. Людина, якою вам судилося стати, це тільки та людина, якою ви самі вирішите стати. Ральф Емерсон. І ніяк інакше. Так, ще один куточок. Значить, тут у нас одна повітряна петля і ще одна повітряна петля. І потім знову йдемо по ячейках.
Добре, друзі. Ось так це виглядає з цього краю. Тут, виходить, невеличкий зазор, бо півряду у нас, виходить, гуляє. І бажано їх якось укріпити, обв'язати. Тут буде так само. Тут так само буде півряду гуляти, бо останню ось цю ячейку її ніяк не закріпити. Треба продумати, яким чином красиво дуже нам зробити і закріпити це все. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за підтримку, за те, що розділили час цього стріму зі мною. Чекайте майстер-клас найближчим часом. Частини, які вже вийшли, є посилання під цим відео. Там 6 частин, але вони коротесенькі. Просто ключові моменти, як нарізати, як брати, як зробити орнамент, як розрахувати. Так, коротенько, тезисно. От, можете бачити під цим відео і під найкращими відео з стріму також є всі ці описи, посилання. От. Всім бажаю гарного вечора, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!